Доброго дня, мене звуть Світлана Яблуновська. Я представляю компанію MERX HORECA. Ми працюємо на ринку торгового обладнання з 1993 року. І багато брендів, які ви знаєте, представлені на ринку України, саме ми вивели на цей ринок. І досі працюємо по всій Україні. Ви знаєте, ми беремо участь в цій виставці вперше, і мені приємно бути тут, тому що дійсно багато і виробників української продукції тут є, і є асоціація шеф-поварів, яка дуже гарно представлена потужними, потужними, справді потужними шефами. І багато людей, це багато професіоналів, які відвідали цю виставку. Що можна побажати учасникам виставки? Гарно продати свій товар, зустріти своїх клієнтів, своїх людей і обійнятися. І миру побажати. Я хочу побажати відвідувачам, щоб вони знайшли те, що вони хотіли, і головне, щоб вони знайшли те, що вони ще не знають, що їм потрібно, але воно їм потрібно.